17 вересня, понеділок, у ефірі новини на каналі «Бізнес Ідей». Студія Людмила Добровольська. Вітаю вас. І далі ми розкажемо про такі події. В Україні заборонили будь-яке просування на ринку тютюнових виробів. Кого штрафуватимуть за порушення заборони і як вона вплине на ціну цигарок. Українські виробники свинини цьогоріч у прибутку. Попит і ціна на їхню продукцію пішли вгору. Але це явище циклічне, кажуть експерти. Від чого залежить рентабельність цього бізнесу в Україні? Від пари ноутів без офісу до успішної справи. Керівники провідних столичних весільних агенцій розкажуть, як заробляти гроші на чужому щасті. 100 ідей для бізнесу. Гнів на милість змінив український Нацбанк. Обмеження роботи на валютному міжбанку після курсового стрибка 5 вересня із 5 банків знято. Мовляв, таке суворе покарання негативно відіб'ється насамперед на клієнтах тих установ і на українській банківській системі в цілому. Нагадаю, 6 вересня доступ до системи підтвердження угод на міжбанку регулятор припинив був банкам «Індекс», «Платинум», «Преміум», «Регіон» і банку «Національні інвестиції». Тому що послідовні, слідом за рекламою цигарок на білбордах і телебаченні, Верховна Рада заборонила тютюновим компаніям будь-який піар їхньої продукції у торговельних точках. Але ж там покупця зваблює переважно не виробник, а саме продавець. То кого і коли штрафуватимуть за порушення заборони і як вона вплине на ціну тютюнових виробів? Тему вивчав Олексій Фролов.
Окремо оформлені стенди тютюнових компаній у кіосках, флаєри з різноманітними акціями та навіть цінники на пачках. Усе це відтепер поза законом. 3 роки поспіль борці з тютюновим димом намагалися заборонити виробникам будь-яку рекламу чи популяризацію власної продукції.
Закон передбачає дуже серйозний штраф від 30 до 50 тисяч гривень за кожен випадок порушення.
Про такі розцінки на приховану рекламу тютюнові торговельні точки попередили заздалегідь. Півроку тому інформація про заборону з'явилася на сайті Кабміну. Однак, попри попередження у сигаретних кіосках, ось такі приховані рекламні банери так і не зникли. Втім, штрафувати недобросовісні торговельні точки поки що не можна.
Закон есть, действует, да, но в течение 10 дней уже разработаются правила постановами Кабинета министров, и будет все уже, ну, вступит ответственность та, которая должна быть.
І це за найоптимістичнішого прогнозу, впевнені експерти. Натомість, якщо розробка порядку відповідальності затягнеться, штрафувати нечистих на руку торгівців почнуть не раніше нового року. Борці з тютюновим димом пояснюють, часто рекламні банери – ініціатива не виробників, а власників кіосків, адже останні отримують прибутки від обороту. Натомість виробники цигарок заздалегідь компенсували майбутні збитки.
У серпні-вересні ціни на більш ніж 30 марок сигарет найбільш популярних зросли на 50 копійок кожна. Чому? Бо тютюнові компанії знають, що після заборони реклами люди стануть курити менше. І щоб компенсувати втрату прибутків через зменшення продажу, вони компенсують збільшенням ціни.
Втім, і нові цінники на тютюнову продукцію протримуються недовго, впевнені експерти. Вже з наступного року урядовці збираються вкотре підвищити акцизний збір. Наскільки, наразі офіційно не повідомляють. Однак експерти застерігають, що подальше підвищення акцизів може не лише зменшити кількість курців, а й збільшити тіньовий ринок цигарок. Олексій Фролов, Ігор Демідов. Новини, телеканал «Бізнес».
Приватизувати підприємства оборонно-промислового комплексу державний концерн «Укроборонпром» не буде, принаймні до 2016 року, запевнила сьогодні заступник його гендиректора Тетяна Хрипко. Успішні підприємства концерну корпоратизують, питання приватизації розглянуть пізніше.
Процесс этот достаточно сложный. Почему? Потому что многие предприятия, входящие в состав Укроборонпрома, имеют статус либо стратегический, либо предприятия, которые не подлежат приватизации. Это влечет собой внесение изменений либо в закон Украины, либо в определенные постановления Кабинета министров.
Що гірше, то краще. Ця сентенція цілковито про вітчизняних виробників свинини. Здорожчання імпортного м'яса як наслідок світової економічної кризи призвів до відчутного збільшення попиту і підвищення ціни на українську продукцію. Але такі злети рентабельності – явище циклічне, кажуть експерти. Ще по темі Мирослава Заєць.
Хорошенькі такі мої, хорошенькі.
Таких п'ятачків на цій фермі у Вінницькій області 1200. Вони справжні свині, хрумають усе, що бачать. Людей ніби люблять.
Це якби влізла свинарка і чистила, то ви побачили, як вони її хапають за ноги, граються.
Головний технолог та затятий свинар Валентин Олексієв розповідає, тут одна з трьох ферм у господарстві. Хоча це супутній бізнес. Власник займається вирощуванням та переробкою зернових, а хрюш завів, аби згодовувати їм залишки продукції. Нині свинарство досить прибуткова справа – 50% рентабельності. Та закупівельні ціни привабливі – 21-22 гривні за кілограм живої ваги.
Реалізація йде всім, хто більше заплатить гроші. М'ясокомбінати, частний сектор.
Свиней відгодовують близько 6 місяців. Щодня вони важчають на 500-800 грамів. Цим малятам усього кілька тижнів і важать вони не більше, ніж 4 кілограми. Тож і через півроку кожен з них набере більше, ніж по 100. Звичайно, якщо правильно харчуватиметься.
Свиняче меню – це 80% всіх витрат. Поки тут собівартість кілограма живої ваги – 12 гривень. Якщо перевищить 15-16, бізнес буде невигідним, а ціни на корми ростуть. Цьогоріч ціна лише на соняшниковий шрот збільшилась майже удвічі.
Прошлий рік цю пору було тона шроту соняшника 1500, то сьогодні просять 2900.
Василь Панчук постачає мінерально-вітамінні добавки. Свинячим бізнесом займається і сам, разом із братом. Щоправда, тримають усього 150 тварин. 3 роки тому вклали близько 200 тисяч гривень. Це враховуючи будівництво нового приміщення. До кінця року інвестиції сподіваються повернути. Зараз продає поросят на відгодівлю фермерам або населенню. Каже, так вигідніше.
Молодняк реалізується десь в середньому маса, наприклад, 14-15 кг, от пара, одне порося важить 14-15 кг, в середньому десь 1500 гривень пара коштує.
Поза тим, експерти бачать майбутнє ринку у великих агропромислових холдингах, які самі займаються всім – від вирощування кормів до продажу готової продукції. Хоча інвестиції потрібні немалі. Наприклад, найбільший виробник охолодженої свинини в Україні АПК «Інвест», яким володіє Борис Колесніков, з 2007-го вкладає мільярди.
В 2015 году по нашему бизнес-плану проекту мы должны достичь, ну, завершить этап инвестиционной программы и освоить порядка 3,5 миллиардов гривен.
Таким чином, агрохолдинги економлять на харчах та переробці. Приміром, тут частка кормів у собівартості менше 70%. Тому, щоб зменшити витрати, невеликим господарствам лишається кооперуватися або шукати вільні ніші.
Виникають там теми натурального виробництва, органічного виробництва і так далі. Тут маленькі господарства можуть знайти себе в таких темах, і це один із шляхів.
На це Валентин відповідає, поекспериментувати з органікою можна. Та не впевнений, що покупці погодяться на експерименти з власним гаманцем.
Якщо буде кілограм нашого сала стояти 70 гривень, чи його в нас возьмуть?
Валентин Олексіїв упевнений, свинарство може приносити гроші, але за наукового підходу стабільних цін на зернові та свинину. За рік спеціалізовані підприємства майже не наростили поголів'я, адже попит на свинину непередбачуваний. В кризові роки населення відмовляється від дорогого м'яса. Мирослава Заєць, Ігор Демідов, новини телеканал «Бізнес».
Іжевська дочка російського «АвтоВАЗа» завершила випуск класичних моделей «Лада» четвірки, шістки, сімки і фургону «Іж-27-175». Підприємство у дві зміни починає виробництво нової класики «Лада Гранта». Обсяги зростають щодня. Водночас «Рено», власник частини «АвтоВАЗу», таким кроком заводу здивований. Від квітня попит на ці автівки підскочив на 40%, переважно за рахунок старшого покоління автолюбителів. Уже до кінця року «Іжавто» планує наростити виробництво «Лада Гранта» від 7,5 тисяч одиниць до 8 тисяч. За перше півріччя «Гранти» продано більше 45 тисяч авто.
Залізничники Іспанії страйкують проти планів приватизації їхнього підприємства. Від ранку на головному вокзалі Мадрида чергують поліцейські, наглядають за страйкарями і стримують натовп охочих сісти у потяг. Віддати залізницю у приватні руки уряд вирішив у рамках програми заощадження бюджетних коштів. Іншого виходу України немає, каже іспанський прем'єр. Ще по темі Анастасія Боронець.
Близько 300 іспанських поїздів далекого та приміського сполучення не здійснили свої рейси. Так, залізничники країни висловлюють незадоволення щодо можливої приватизації залізниці, якою нині керує державна компанія «Ренфе Операдора». Протестувальники кажуть, такий крок призведе до скорочення 100 тисяч робочих місць, зниження зарплат та погіршення сервісу.
La empresa no está dispuesta a negociar con nosotros.
Компанія «Ренфе» не хоче вести переговори з нами, тим більше говорити не хоче й уряд. Наразі рада директорів компанії заявила, що тут працює забагато людей, тому на часі скорочення. А з нинішньою тенденцією на ринку праці нас можуть звільнити в будь-який момент, адже наш сектор низькооплачуваний.
Солідарні з залізничниками й працівники метро в Барселоні та Мадриді. Там сьогодні курсує лише третина потягів. Тим часом уряд вимагає забезпечити роботу щонайменше половини. Пасажири, попри незручності, протестувальників підтримують.
З огляду на заплановані скорочення, я переконана, цей страйк цілком справедливий. Вони хочуть приватизувати залізничний сектор, і я не думаю, що це правильно. Як на мене, протести виправдані.
На тлі масових протестів уряд розглядає можливість припинити подальше скорочення держвидатків. За словами міністра фінансів країни Луїса де Гіндоса, 100 мільярдів євро достатньо, щоб досягти цільової планки дефіциту бюджету – 6,3% від ВВП. Тим часом експерти не такі оптимістичні. Кажуть, Іспанії не вдасться досягти мети цього року, адже за підсумками першого півріччя бюджетний дефіцит сягнув більше 9% від ВВП. Анастасія Боренець, новини, телеканал «Бізнес».
Японсько-китайська суперечка за острови спричинила закриття у Піднебесній потужностей Canon та Panasonic, на черзі Honda і Toyota. Вуличні заворушення проти намірів Японії викупити у Китаю спірні острови Сенкаку тривають у Піднебесній вже другий тиждень. Японці можуть втратити і у туристичному секторі. Китайські туристи масово відмовляються їхати у країну сонця, що сходить. Протягом 9 місяців їх у Японії побував аж мільйон. А ось Китай може не дорахуватися у свою економіку інвестицій японських бізнесменів. 167 доларів та ще й 50 центів. Саме у таку суму собівартість нового iPhone 5 оцінили аналітики компанії UBM Tech Insights. У Штатах гаджет продаватимуть за 649 доларів. Стартують продажі, нагадаю, від 21 вересня. Найдорожчий елемент останнього хіта Apple – новий процесор – близько 28 доларів, кажуть експерти. Нову версію свого смартфона Apple презентувала минулого тижня. Протягом перших 10 днів експерти прогнозують продажі від 7 до 10 мільйонів пристроїв.
Британський принц Вільям і його дружина Кейт Міддлтон позиваються до французького журналу «Closer». Він оприлюднив фото герцогині Кейт топлес. Вона засмагає на балконі французького готелю, де відпочивала із своїм чоловіком. Подружжя звинувачує видання у порушенні прайвесі. Одночасно італійське видання «Кі», що належить екс-прем'єру Сільвіо Берлусконі, теж надрукувало оці пікантні фото. Має близько двох сотень світлин пари із відпочинку у Франції. Для Closer фотоскандал неабияк вигідний фінансово. Прибуток від продажів суму можливої компенсації моральної шкоди набагато перевищує. Один примірник скандального номеру коштує 1,5 євро. Щотижня таблоїд продає їх у середньому 400 тисяч. А із фото Кейт продажі підскочать. Відтак сума навіть максимальної моральної компенсації із майбутніми прибутками не до порівняння.
The damages are low, several thousand euros, perhaps 10 to 15,000 euros in extraordinary cases.
У цій ситуації сума моральної компенсації невелика. Вона становитиме від 10 до 15 тисяч євро щонайбільше.
So when you do an economic analysis of the number of issues that this is going to sell compared to the potential legal liability.
Тобто із фінансової точки зору журналу надзвичайно вигідно друкувати та продавати такі фото.
На чужому щасті будувати успішний бізнес. Саме це зробили Олена Забірник і Олександра Дергусова. Зосередившись на різних сегментах ринку, вони відкрили весільні агенції. Що треба знати, що враховувати і на що орієнтуватися, аби мати рентабельну весільну справу. Еліна Бекетова, 100 ідей для бізнесу.
Ідея відкрити івент-агенцію збіглася у часі в Олександри Дергусової з захистом диплому в університеті. Могла працювати технологом друкарського виробництва, натомість стала бізнесвумен. У 2006-му вона разом із подругою розпочала власну справу.
Мы не думали об этом, то есть как ивент-агентство. Мы просто хотели агентство оригинальных поздравлений. Вот мы так изначально делали, потому что мы друг друга поздравляли оригинально, и мы хотели, соответственно, это привнести в Украину, потому что этого особо здесь никто не делал.
Пару ноутбуків та доступ в інтернет. З цього починався бізнес Саші Дергусової та Світлани Бульятової. Перший час у дівчат не було офісу, потім підприємниці зрозуміли – потрібно активно себе рекламувати, щоб з'явилися клієнти. Тут і знадобилися університетські знання.
Я знала, что если есть большой тираж и по краям формы остается место, то есть можно подложить небольшие такие как бы изделия. Я попросила друзей, они подложили, и получается, у нас получился очень большой тираж этих листовок.
Перші листівки з рекламою розміщували під двірниками автівок. Після першого серйозного замовлення на 11 тисяч доларів організації дня народження змогли придбати меблі в офіс та найняти співробітників. Близько 5 років займалися презентаціями, корпоративами та іміджевими подіями. Потім бюджети на це в компаніях суттєво зменшилися, тож команда вирішила зосередитись на весіллях.
У нас начало много свадеб заходить, их больше и больше становилось. Но у нас же бренд был не очень подходящий свадебный. И, в общем, я один раз собрала команду за круглый стол, мы сели, я спросила прямо в открытую, типа, почему не хотим заниматься корпоративами, что делаем дальше? Все сказали, мы хотим заниматься свадьбами.
У ребрендинг Саша вклала 20 тисяч доларів. З'явилися новий логотип, назва, веб-сайт, продукція та нові сервіси – Wedding Planner та Wishlist. В агенції організовують весілля преміум-сегмента, тобто з бюджетом від 30 тисяч доларів. В суму входить програма свята, фото, відеосесії, флористика, декор, технічне оснащення та різні атрибути, наприклад, торт та постановка першого танцю.
Для того, чтобы не заниматься там обманом или делать некачественный продукт, мы просто для себя выбрали тех подрядчиков, с которыми нам комфортно работать, и это вырисовалось то, что это премиум.
Бізнес-ідея – весільна агенція, стартовий капітал 10-20 тисяч доларів, середня рентабельність 15%.
Інша цільова аудиторія у агенції Олени Забірник. Її команда береться за ті весілля, бюджет яких приблизно 10-15 тисяч доларів. В середньому агенції заробляють 10% від суми, не враховуючи бенкет.
Если мы берем бюджет 10 тысяч долларов, да, как я сказала, например, это будет 50 человек, то банкет у нас займет там 30 тысяч гривен, предположим, да, то есть 50 у нас остается, вот, 10% мы имеем с этих 50.
Олена відкрила студію авторських весіль 5 років тому. На оренду офісу, зарплату працівників і рекламу витратила близько 10 тисяч доларів. У ребрендинг вона, як і Саша, вклала приблизно 20 тисяч доларів. Підприємниця каже, сьогодні це перспективний напрямок бізнесу.
5 лет назад для нас свадебное агентство было вообще в диковинку, и только 5% молодоженов, которые понимали, что аутсорсинг – это вещь полезная, нужная. Сегодня я могу смело сказать, что как минимум уже 35-40% молодоженов обращаются в агентство именно за организацией комплексной своего праздника.
Працювати на цьому ринку складно, конкуренція висока, каже Олена. Вона очолює асоціацію весільних організаторів та зазначає, тільки в Києві близько півсотні весільних агенцій. Щосезону з'являється ще більше. Проте не всі, за словами Олени, надають якісні послуги.
У нас есть такое мнение, что невеста после своей свадьбы может организовывать свадьбы и создавать собственное свадебное агентство. Но, конечно же, это так и происходит, и я считаю, что именно из-за этого, в принципе, нарушается качество услуг и нарушается, в принципе, репутация свадебных агентств.
Для тих, хто хоче розпочати такий бізнес, Олена радить спершу отримати відповідні професійні знання. Для цього існують навіть спеціальні курси. Відкриваючи весільну агенцію, варто привнести щось особисте, адже часто пари обирають агенцію не за назвою, а саме за іменем розпорядника. Варто також зосередитись на певних трендах. Наприклад, останнім часом мають попит нечисленні весілля на 10-15 осіб чи свято у вигляді етновечірок. Еліна Бекетова, Олександр Грибань, Андрій Коваль. Новини, телеканал «Бізнес».
Більше про бізнес на весіллях завтра о 19:45. Проект «100 ідей для бізнеса». Ну і насамкінець ще трохи цифр. Індекс української біржі просів на 0,59%. Нацбанк курс гривні до долара тримає стабільний, євро зменшився неістотно. На міжбанку долари, євро зменшилися і російський рубль практично не змінився. Наразі це, власне, все. Наша команда відстежує перебіг подій. Прощаюся з вами ненадовго. Моя електронна пошта ld@business.ubg.ua. Заходьте на нашу сторінку в інтернеті і шукайте нас у соцмережах. Канал «Бізнес» для тих, хто цінує свій час. Будьте з нами. Побачимось.